Так, сьогодні у нас Файна Таун, квартира 60 квадратних метрів. Тут наші декоратори завершили нанесення декору. Ось такий він получився. Мінімальна фактура, зроблений під мікроцемент. Дуже легко піддається вологій сухій уборці. Ну, ось так він на світлі виглядає у нас. Фактури практично немає. І давайте пройдемо швиденько, як оце все в нас вийшло по всій квартирі. Камера, звісно, це не передає, але ось так от на світлі денному можна побачити. Так, це у нас кухня-вітальня. Далі коридор.